Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, ось і знов субота, і знов я на своєму місці і з великим задоволенням кажу вам добрий день. Сьогодні я знімаю перше відео місяця травня, відео, яке повинно бути відео стартів травня, але стартів у мене <laughs> небагато. Ну, про це згодом. Тим не менш, я так думаю, що це відео буде для вас цікаво, тому що у мене тут багато натхнення, я дуже багато працювала, і ви побачите над чим. І я думаю, що буде цікаво подивитися мої старти та мої процеси. Ну, а поки я ще не розпочала показувати вам підзйомки, скажу, що, як завжди, це відео бере участь в спільному проєкті Оленочки Буганової, яке має загальну назву «В'яжемо українською», а цей тиждень спільний проєкт тижня стартів. І посилання на всіх дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, та на саму Оленочку ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, підтримуйте наш україномовний YouTube. І обов'язково скажу, що не забудьте і про мій канал. Ваша активність, ваші підписки, ваші вподобайки допомагають розвитку мого каналу і дають мені натхнення знімати, показувати, вигадувати щось ще для вас. І також нагадую, що в описі під цим відео завжди є посилання на мій інстаграм та телеграм-канал. Я особливо запрошую вас до мого телеграм-каналу. Ми там з дівчатами спілкуємось. Завжди, якщо щось знаходжу цікаве, я намагаюся зберегти у себе, а потім кожен ранок я перед тим, як розпочати свою діяльність, <laughs> яку я кожен день роблю, то я вітаю з дівчатами, викладаю те, що зберегла для них, Дівчата також щось мені відповідають, також буває, щось викладають свої цікаві збереження, так, там, моделі або схеми, або ідеї, або що ще. Ну і також у нас проходить в моєму там телеграм-каналі є окрема гілочка для мого особистого спільного проєкту. Я зв'яжу собі сумку для щастя. Ще цей місяць травень він буде тривати. І посилання на всіх дівчат, які беруть участь в цьому спільному проєкті, ви також знайдете або в інфобоксі, або в першому закріпленому коментарі, тому що сьогодні буде також тема сумочки. Ну, ви все це побачите. А поки я вас ласкаво запрошую подивитися невеличкі мої підзйомочки, тому що я цілий тиждень працювала багато, і ви просто зрозумієте для себе, над чим, що саме я робила на цьому тижні, а потім зустрінемось і я покажу, які результати у мене на сьогодні, на суботу, 10, здається, 10 травня. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, розпочинається тиждень стартів, і я прям зраночку вирішила до вас підключитися, показати свої плани на наступний тиждень, показати старт, який я хочу розпочати. У мене буде тільки один старт, тому що дуже багато інших проєктів, які мені хочеться просувати, які мені потрібно просувати і які я буду <laughs> просувати. Тому давайте розпочнемо зі старту. І старт у мене буде ось з цими ниточками.
Не минулого відео, а позаминулому відео я показувала, що я їх купила. І це така ниточка, яка виглядає як стрічка. Вона не шнурочок, вона стрічка, вона плоска. Хотілося мені дуже спробувати в'язати такою ниточкою, жодного разу такої не в'язала. І це 72% бавовна, 28% акрил, 175 метрів на 100 грам. Так, я вже на тому тижні, ось на якому купила цю ниточку, це був тиждень вільної людини. Я казала, що я людина вільна, хочу, в'яжу зразочки. І я зв'язала ось такий зразочок. І обрала, я вже остаточно вирішила, який саме буду в'язати, яку саме модель. Вам ставлю світлинку цієї моделі. Дуже мені хотілося, ось зараз у мене штучне освітлення, тому що у нас дуже похмура погода і сонечка немає. Але ця ниточка не така яскрава, як здається на відео. В'язала я цей зразочок зі спиць, я вже сама не пам'ятаю з яких, п'ятірка. На п'ятірочці в'язала. І так я думаю, що і буду працювати в цьому напрямку. Розрахунків ніяких я не робила, тому ось так тільки зв'язала і по цієї світлинки, яку я вам показувала, буду вирішувати розміри, вирішувати, які саме ділянку джемпера у мене буде займати сітка. Я не хочу, щоб її було багато. І яку саме ділянку буде займати лицева та виворотня гладь. Ну, ось це мій старт. Подивимось, що мені вдасться зробити наприкінці тижня. Побажайте мені успіху, а я, в свою чергу, бажаю успіху вашому творчому тижню. Так, ну і які саме проєкти я буду просувати? Перш за все, у мене основний проєкт – це сукня для Ані. Я вам показую, з чого я стартую на цьому тижні. Ось цей мотив вже у мене вишитий. Його треба буде пришити до сітки основи. Я вам ставлю під зйомку. Нічого я ось не робила. Як там є, так і є ця сітка. На сьогодні, ось як там пришита от на підзйомки, нічого більше у мене там не зроблено. Тому буду я вже з цими мотивами і сіточкою працювати. Далі у мене ось ця льняна авантюра.
Ось в такому зараз вона вигляді. Це, я так розумію, що я в'яжу від, я можу помилятися з ім'ям та прізвищем, але це інстаграм-аккаунт Knit for Sweet. І там Ляна Авантюри, власниця цього аккаунта, поетапно викладує якісь описи і об'єм робіт. І ось це я вже пров'язала, трохи я відпарювала, тому, ну, хотілося, щоб воно більш-менш було красиво ну, виглядало в камері. І поставила ось цей такий кольору фуксії спостерігайчик, оцей зелений у мене завжди тут посередині, щоб я могла контролювати візерунок, бо він такий, трохи щось замислишся і вже помилку зробила. Далі, ну, мені ще треба, ось бачите, який маленький клубочок. Тут у мене 8 ниточок, треба ще намотати буде ниточки. Ну, буду в'язати, хочу подивитися, що у мене з цього вийде. Колір мені подобається. Поки ще, ну, як я розумію, що, ну, спинку, то мені також все подобається. Ну, буду в'язати. І останній мій проєкт, який обов'язково я буду просувати, це торбочка. Торбочка, яка це мій власний спільний проєкт, зв'яжу собі торбочку для щастя, сумочку для щастя. Я ось тут, це треба розтрощити, бо я стіночки і все інше в'язатиму інакшим чином. Тут я тільки залишу цей денце. Ну і в'яжу я з рафії іспів два складання, тому що в одне було так дуже тонесенько. Але в одне складання я в'яжу оці квіточки. Оці квіточки, поки я вирішила розпочати в'язати вже основу і буду стіночки в'язати окремо, а потім все збирати. І мені там було голосування, і просили дівчата, щоб я зробила майстер-клас, тому буду, напевно, в'язати під камерою. В'яжу я гачком номер 3. Ну, а я ось не пам'ятаю, у мене тут ще лежить гачок номер 2, може, я гачком двійкою в'яжу оце. От треба було записувати, я не записала. Ну, два гачка лежить в проєктній торбинці, то, напевно, я оці мотиви в'яжу двійкою, а сумочку в'яжу трійкою саму. Ну, ось такі у мене плани.
Тобто тут залишиться тільки денце, а стіночки будуть вже по новій в'язатися. Все, на цьому все, я все показала. І розпочинаю свій тиждень, розпочинаю працювати. Сподіваюся, що нічого неочікуваного у мене не буде на цьому тижні, і я зможу гарно попрацювати зі своїми проєктами. Все, до зустрічі! Бажаю всім всього самого найкращого, вдалого тижня і подивимось, що буде відбуватися. Ну що, настав час підсумків цього тижня і розпочнемо зі старту, тому що все ж таки тиждень, основна тематика – це тиждень стартів, і цей старт у мене був один, і я вам готова показати, що у мене тут відбувається. Так, я думаю, що я вам на підзйомочках показала модель, якою я надихалася, розповіла про ниточки і ось скільки у мене зв'язалося. Було мені дуже цікаво, як в'яжеться пряжа оця стрічкова. І хочу сказати, що в'яжеться вона швидко, <laughs> звісно, що тут спиці, я вже не пам'ятаю, номер 5, в'яжеться ця пряжа швидко. Не можу сказати, що всі візерунки, які я пробувала на цій пряжі, мені сподобались, більшість з них не сподобалась. Будь-які коси, арани, щось ще, не, на мій погляд, не годяться. Сітки також, якщо там багато такі, знаєте, або подвійний накид, або щось таке схоже, теж не годяться. Ну, ось цей візерунок, мені здається, більш-менш нормальний. Якщо зрозуміти, що це буде літній такий джемпер на прохолодне літо, на теплу весну, якою у нас щось вона зникла кудись і зараз дуже холодно. Ну, сподіваюся, що я встигну поносити. Так, ще був у мене старт, але цей старт був в мій попередній тиждень. Ну, я так не втрималася і розпочала його 2 тижні тому. І пам'ятаєте, там у мене був спостерігайчик. Ось він рожевий, кольору фуксії. Тут я пров'язала стільки, скільки було в описі висоту. І я набрала по плечах петлі і стала в'язати передню частину. Тут ще я не дов'язала до підрізів і, ну, поки ще зрозуміла, що виглядає так собі, тому що це льон, і льон дуже сильно такий, він не має гарного вигляду, поки він не пройде вологотеплову обробку, але, ну, поки мені все подобається, мені дуже подобається цей візерунок, він красивий, і я так розумію, що він такий розповсюджений саме у цієї авторки. Нагадую, що це власниця інстаграм-аккаунту під назвою Knit for Sweet. Далі, саме, напевно, не цікава, це моя торбочка для щастя. На жаль, при всіх цих проєктах і ще одному, який вас очікує на солоденьке, я не дуже сильно її просунула. Я, ну, зараз, от що мені вам показати, я тільки розпочала робити стіночки для цієї торбочки. Спочатку я думала, що буду робити ну, стіночки якби одразу після того, як я зв'язала денце. Я думала, що я перейду на стіночки і буду так, ну, в'язати такі стіночки, а потім я зрозуміла, що я не вигадала методів, як мені потім все зібрати. І, звісно, що в Пінтересті були світлинки, де майстрині в'язали кожну стіночку окремо, туди вшивали ці квіточки, які я нав'язала, я зрозумію, що їх не вистачить, але я обіцяла зробити майстер-клас, і деякі квіточки я зв'яжу в рамках цього майстер-класу, щоб, ну, дівчатам потім не шукати схем, а вже були готові квіточки, які можна застосувати в своїй сумочці. Ну, тобто сумка залишається так, не дуже просунутою, але я маю надію, що до кінця травня я все ж таки зможу її закінчити. Ну і для тих, хто дочекався кінця відео, я запрошую подивитися мою роботу, яка зайняла у мене майже весь вільний час на цьому тижні, і це вишивка на Аніної випускної сукні. Ось так зараз виглядає вишивка. Я потім зніму вам поближче все це. Я пришила всі хвости, які ось тут у мене були не пришиті. Звісно, що я пришила інший цей мотив. І залишається, не встигла я декілька гілочок пришити ось в цій частині. І мені вже дуже хочеться клеїти перлинки сюди, але мені потрібно ще на Аню приміряти все це, знайти ці частини боків, які будуть не закриватися тканиною, і там також є вишивка. Тобто мені ще потрібно вишити бока.
А потім вже я буду знімати і клеїти перлини. Хочу зазначити, що коли я казала, може, 2 тижні тому, що я не знаю, як вишивати цю сукню без п'ялиць, тому що, звісно, що коли я вишивала окремо ці два мотиви на п'яльцях, мені було дуже зручно і добре, але все інше я вишивала вже без п'ялиць, і мені писали, радили вишивати одразу на манекені, так і є, я саме так і вишиваю. І коли, наприклад, оці частини вишивати зручно, я кладу манекен собі на коліна і вишиваю. Але ось частини, які нижче, мені приходиться якби нависати на цьому манекені, і спина моя не дуже цьому радіє. Але я задоволена тим, що виходить. Зараз я принесу тканину і трохи так, ну, такими широкими мазками намалюю, як повинна виглядати ця сукня. Тому що зараз можна не зрозуміти тим, хто дивиться вперше мою розповідь про сукню, може не зрозуміти, як саме ми плануємо її, щоб вона виглядала. Ну, ось так. Це, звісно, що не є остаточним варіантом. Ще тут будуть красиво викладатися ці драпірування, буде набагато більше тканини, тому що ця тканина просвічує, і я буду її робити в два шара. На плечах буде ще прикраси, оце все ще буде в перлинках. Ну, але я вже дуже сильно задоволена тим, що у мене виходить, і саме головне те, що це подобається моїй доньці. Вона ходить, милується і каже, ну яка гарна у мене буде сукня. І для мене це дуже важливо і мене дуже сильно надихає на подальшу мою творчість. Давайте я вам з близького ракурсу покажу, що я тут навишивала. Воно, коли є світло, якесь штучне освітлення, воно так блищить, дуже красиво. А зараз, ну, мені здається, не так вже й красиво, ну, не так вже яскраво, але все рівно гарно. А на ці хвости не дивіться. Бачите, ось тут проходить межа, де буде пришиватися тканина. І всі ці хвости я заховаю.
Так вже хочеться ці перлини приклеїти. Буде дуже красиво, мені здається. Хочеться, отут вже все буде заклеєно перлинками. І зверху ми також вже вирішили дизайн цих плеч. Сподіваюсь, що вийде гарно. Ну, на цьому все. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо ви ще зі мною, то нагадую, що зараз можна натиснути паузу, поставити вподобайку, написати для мене коментар. Ну, а якщо не підписалися ще на мене, підписуйтесь, будь ласка, вам це нічого не коштує, а для мене це дуже великий розвиток каналу. Я всім дякую за вашу увагу. Бажаю всього самого найкращого, бережіть себе, натхнення вам, гарного настрою, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!